До уваги турботливих батьків та організаторів дитячого відпочинку за кордоном. Ви запланували для своїх чад цікаві та змістовні канікули в інших країнах, але у дітей немає проїзних документів? Годі зволікати. Терміново до паспортного сервісу, що у Києві на бульварі Тараса Шевченка, 27. Тут вашій дитині або навіть цілій групі дітей допоможуть оформити дитячі закордонні паспорти лише за один день. Тараса Шевченка, 27. Паспортний сервіс працює без вихідних. Батьки, допоможіть своїм дітям побачити світ.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрямки роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. За наказом голови міграційної служби України Сергія Радутного у серпні проводяться профілактичні заходи з виявлення іноземців та осіб без громадянства, які нелегально перебувають на території України. Особлива увага приділяється відпрацюванню речових, продовольчих ринків та торгівельних майданчиків. Про заходи, які вже проведено у Києві та Київській області, далі у сюжеті. Черговий рейд з виявлення нелегальних мігрантів провели працівники столичної міграційної служби спільно з правоохоронцями.
Сьогодні головним управлінням проводяться заходи щодо перевірки продовольчого ринку «Фермер» в місті Києві.
Побачивши співробітників, мігранти, які працюють тут продавцями і підсобними робітниками, намагаються сховатися хто куди. Чого бояться, зрозуміло. У одних взагалі немає паспортів, у інших відсутній дозвіл на роботу або ж прострочені документи.
Перевіряються документи та проводиться роз'яснення іноземцям та особам без громадянства, які мають документи на право перебування.
Масштабну операцію з виявлення нелегальних мігрантів проводять і працівники обласного міграційного відомства. Результати не забарилися.
Сьогодні ми відпрацьовуємо ринок столичний, який знаходиться в Києво-Святошинському районі Київської області. За перші 20-30 хвилин роботи ми вже виявили п'ятьох іноземних громадян, які порушують вимоги чинного міграційного законодавства. Буде вирішуватись питання про притягнення до визначеної законом адміністративної відповідальності та прийняття рішень про примусове повернення зазначених громадян до країни походження. Санкція 203 статті передбачає суму штрафів Від 510 до 850 гривень.
Проте штрафи нелегалів не страшать, тому до них у міграційній службі застосовують більш жорсткі санкції.
При оформленні рішення про примусове повернення у нас є повноваження заборонити в'їзд строком на 3 роки.
Лише протягом першого тижня відпрацювання до відповідальності за порушення міграційного законодавства у Києві та області притягнуто близько 100 осіб. Попри недостатню чисельність працівників міграційної служби у цілому та, зокрема, тих, які борються з нелегальною міграцією, у відомстві кажуть, що цій роботі приділятимуть особливу увагу. Переселенцям із Криму, Донецької та Луганської областей, які приїхали до Хмельницького, наразі простіше оформити, відновити чи замінити свій паспорт. Обласне управління Державної міграційної служби відкрило у центрі обслуговування громадян паспортний сервіс кімнати по роботі з біженцями. Хмельниччина продовжує приймати втікачів. Кабінети по роботі з біженцями продуктивно працюють уже кілька місяців.
З метою забезпечення прав громадян України, які вимушені були залишити місце проживання в Автономній Республіці Крим та місті Севастополі, та також в зоні проведення АТО, територіальними підрозділами управління Державної міграційної служби в Хмельницькій області організовано надання їм відповідної допомоги з питань документування паспортами громадянам України, вклеєння фотографії по досягненню відповідного віку 25 і 45 років, реєстрації, зняття з реєстрації місця проживання, а також надання відповідних адміністративних послуг.
Миколі Петровичу зі своєю родиною довелося залишити Краматорськ. Каже, вагалися, їхати чи ні, аж поки в будинок не влучив снаряд.
Один в хату мені попав таки. І чуть не побивав дітей. Поэтому я временно эвакуировался.
Переселенець наголошує, у Хмельницькому вони не назавжди. Діти хочуть назад. У паспортному сервісі оформили тимчасову реєстрацію у помешканні сестри. А от Ольга Митрофанівна звернулася за постійною пропискою. Із Криму переїхала з чоловіком ще у квітні.
Того, що не хотіла брати громадянство Росії. Тут діти живуть, тут брат живе, тут всі родичі. В Росію мене нічого не зв'язує, і ми зразу виїхали. У нас проблем поки не було. Я не можу сказати, щоб десь були якісь заторочки, поки ніяких немає.
Хмельниччина переселенців зустріла привітно. Тут вирішили пустити коріння. Єдиним залишається питання, як знятися з реєстрації із Криму. Приємно здивовані, що для цього не доведеться знову їхати на півострів. Це можна зробити у центрі обслуговування громадян «Паспортний сервіс». Стосовно створення комфортних умов для оформлення документів біженцям є відповідне розпорядження Кабміну та голови Державної міграційної служби України. Тож, аби наляканим і розгубленим людям було спокійніше, у паспортному сервісі і облаштували окремий кабінет.
На сьогоднішній день ми послуг надали близько 30, це ті, які вже Являються як послугами, але консультацій і звернень дуже багато. Ми приймаємо приблизно до 10 людей в день.
Паспортний сервіс працює щоденно, крім вихідних, незалежно від графіку роботи міського міграційного відділу.
Ми надаємо не тільки допомогу як міграційна служба, а взагалі будь-яку соціальну допомогу, тому що люди приїжджають з різними питаннями, і вони в перший кабінет, який їм попадає, потрапити, вони попадають сюди, питають, розпитують. Якщо потрібно, ми їх перенаправляємо, наприклад, у службу або соціального захисту, якщо це стосується їх компетенції, їх питання, ну, от, або до місцевих органів самоуправління, якщо це питання стосується просто розміщення на якийсь термін.
У міграційній службі запевняють, що готові до роботи з великими групами біженців. Паспортний ажіотаж на Сумщині. За останні місяці тут видали стільки закордонних паспортів, як за весь минулий рік. Такі потрібні адміністративні послуги громадянам надають численні підрозділи Державної міграційної служби по всій області, зокрема і в місті Конотопі. Про роботу цього відділу дізнавалися наші журналісти. Конотоп – унікальне місто Сумської області. Тут славна історія переплелася з індустріальним сьогоденням.
Населення близько 100 тисяч, це 92-93 тисячі населення. Також ми обслуговуємо район в кількості 20 тисяч населення.
Невеличке промислове місто має великий залізничний вузол, який працює у семи напрямках, у тому числі і московському. Тож приїжджих у місті вистачає. До міграційної служби вони приходять, щоб одержати посвідку на тимчасове проживання або зареєструватися.
В середньому ми в день реєструємо, знімаємо з реєстрації близько 90 осіб. Якщо взяти по територіальному походженню, ми даємо дозвола іноземцям, то на сьогоднішній день у нас таких ми маємо 34 заяви. Це набагато більше, ніж було в минулому році.
Загалом у відділі можна отримати понад десятка різноманітних адміністративних послуг. Це і оформлення паспорта громадянина України у 16 років, і вклейка фотокарток, і оформлення документів для виїзду за кордон. Особливо поширена саме остання послуга.
Зрівнявши минулий рік, здача людей на закордонні паспорти збільшилася майже в два рази. Дуже людей багато здає на закордонні паспорти, їдуть на відпочинок, майже 50% це заробітчани здають.
Документи вже отримали понад 2000 осіб. Це на порядок більше, ніж минулого року. Також є попит на дитячі проїзні документи. Щоб задовольнити високу потребу громадян на закордонні паспорти, у Конотопі працює співробітник державного підприємства «Документ».
Ми надаємо послуги на добровільній основі, коли звертаються до нас громадяни з оформлення закордонного паспорта, з оформлення дитячого проїзного документа, Та вписання дитини в закордонний паспорт батьків.
Величезний обсяг роботи покладений на плечі невеликого, але злагодженого колективу.
На сьогоднішній день у нас працює 7 чоловік. Також нам надають, я скажу, дуже велику допомогу. Це співробітники паспортного сервісу, які на сьогодні у нас працює 3 чоловіка.
Тож іноді бувають і черги, зазначає начальник. Задля комфорту і працівників служби, і відвідувачів наприкінці минулого року відділ переїхав до нової будівлі. Містяни вже відчули переваги переїзду.
Я мешканка міста, так що була і в старому приміщенні, і в новому. Старе приміщення, багато років там знаходився паспортний стол. Тісно, незручно. А тут все на місці, все зручно.
Проте головне – це якість обслуговування, а її тут намагаються постійно покращувати та вдосконалювати.
Що їм побажати, щоб вони були такі ж наполегливі і так же швидко працювали.
Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить.